Інтенсивні навчання та підготовка, перші викопані окопи та бліндажі на передовій, перемоги та невдачі на полях боїв, перші втрати. Ніхто з нас не був готовий до широкомасштабного вторгнення, проте ми об'єдналися задля наближення спільної перемоги. Сьогодні наша молода бригада відзначає рік з дня створення. Ми пишемо історію просто зараз.
Ну, основний виїзд — це на пряму дистанцію дві тисячі шістсот три кілометри.
Мгм. Які успіхи?
Працювали по ВОПам. Ну, тобто укріпрайони. Е,
Вражали, що вдало- вдавалося?
вражали цілями, ну, бліндажі, окопи, м, укріпрайони, дзоти.
Що найбільше подобається взагалі?
Що найбільше подобається? <laughs> Ну, мабуть, адреналін. Можливість, ну, знаєте, як кажуть, на полігоні стріляти це одне, а на виїзді на пряму дистанцію, знаючи, що ти під прицілом, то зовсім інше. Той, хто танкіст, той може мене зрозуміти.
Які це відчуття?
Е, ну, адреналін. Перші моменти, коли ти їдеш тільки на виїзд, е, ну, є якісь переживання, так би мовити, що, не дай Боже, що, що це може виїзд бути, так би мовити, крайній. Але після першого пострілу команда командира, заряджаючого механіка, водія, це все, е, якщо це все злагоджено, це все повинно відбуватись дуже швидко, щоб ворог не зміг зорієнтуватися, з якої позиції ми стріляємо. І, ну, але ворог літає так і так, двадцять чотири на сім, то, в принципі, вони можуть помітити. І взагалі танк на полі бою — це сама основна, мабуть, мішень. І от саме її вразити ворог, це, ну, для нього це, ну, так само, як для нас. Якщо танк виїжджає, це F P V, протитанкові засоби для враження такої цілі, це дуже, як кажуть, хайп, так не хайп, ну, піднімається хайп, так, да, да, да.
Це ласа ціль, так? Ласа ціль дуже. Мішень, можна сказати, у російських військових, як в принципі у нас, це вже як спорт такий в плані.
Це як полювання.
Саме більше понравилось на виїздах, це коли ти приїжджаєш після них, заходиш в хату, і тут так ждеш, поки прийде командир, до якого ти, ти підчиняєшся якому. Він приходить і показує тобі відео з дрона, коли як ти працював по позиціям і що ти наробив ущерб ворогу. Оце тоді саме більше душа радується. А коли ти сідаєш в танк, тільки починаєш виїжджати, ти себе накручуєш, тобі стає страшно, ти думаєш про все, про те, про те.
А ще коли ти без навушників, ти чуєш все, тобі може навіть командир багато чого не доказати, ну ти сам все чуєш. А потім як приїжджаєш, розбор польотів, і ти розумієш, що все пройшло добре. І ти боїшся, аби по тобі не прилетіло. Ну ти сам робиш таке, щоб, як кажуть, або ти, або тебе.
Тут на швидкість, да, і на точність, на швидкість, на реакцію більше.
Да, е, наш танк багато кращий, чим, ну, Леопард один набагато краще, ніж наш совєтський, за те, що є заряджаючий і навідник. Що заряджаючий швидко заряджає, а навідник наводиться, і вони все в комплектності. В основному робота займає дві-дві з половиною хвилини, це для відстрілювання Б К першої необхідності.
В січні цього року під час штурму посадки ми успішно зайняли нову позицію, закріпились на ній. Ворог намагався виявити наше пересування з допомогою застосування дронів, внаслідок чого в мене з'явилась можливість знищити два з них. Тому що вони якби, ну, через характер місцевості не могли нас визначити, знаходячись на великій висоті, їм довелося спускатись вниз до нас, ну, практично над кронами дерев висіти. І це дозволило успішно вразити їх зі стрілецької зброї. Потім на другу добу перебування нас на позиціях ворог намагався відбити її, вийшов на нас і, скажімо так, ми дочекалися, доки він вийде на дальність максимально ефективного вогню і в нього вже не буде можливості відступити. Тому ми якби відкрили вогонь і вразили якби всі цілі, ніхто з ворогів не втік. Всі, та всі там досі лежать, росіянам вони не треба, їх вже скільки часу минуло, і досі звідти ніхто не забрав, так і валяються.
Були скиди з дронів, і танчик работав по нам, і мінометка работала. То есть, ну, я просто благодарю Бога за те, що ми живі залишилися. Вісім і там три. От одинадцять виходів. Це на, на ми, чет- ми останні виходили, нас було четверо чоловік. Ми вийшли перві удвох, на- по нам в основному усе, увесь пристрілка була по нам. Ззаду за хлопці йшли од нас на, ну, по роз- на розстоянні, то в них було тільки три приходи, а в нас оце більше десяти приходів було.
На мій телефон поступає команда від мого командира з координатами цілями і завданнями на виїзд та ураження цілі. Після цього подавав, подав команду бойовому екіпажу зайняти свої місця, відправитися на місце вогневої позиції і далі керував діями на вогневій позиції. Було підбито ворожу Б М двадцять один «Град». І дуже іронічно, що саме моя машина Б М двадцять один підбила ворожу Б М двадцять один.
Нам да- подали команду. Шахідна небезпека. Ми вибігли, всі- наш підрозділ, і почали по небу слухати, дивитися. Патрон, патронник ми не заряджаємо, доки не почуємо звук шахеда. Ми почули ш- звук шахеда, це було вночі. І тільки ми почули звук шахеда, він вже бачимо, що слухаємо, що він вже коло нас, ми відкрили вогонь. І так як ми одного е, попали, він скосився і впав. Передали началь, ну, доповіли, так, ну, стільки-то годин, ну, збили шахед, ну, таке. Тобто ми були трошки перелякані, тому що перший раз це було у нас.
Отримуємо виклик е, і виїжджаємо на евакуацію. Є певні точки, на яких е, домовлено зустрічатись, забирати. Приїжджаємо, забираємо, надаємо е, першу необхідну допомогу. Ну, як е, першу. Перш, першу надає медики на полі бою, тому що це все час. Ми приїжджаємо, оглядаємо, надаємо додаткову і намагаємося якомога швидше вивозити хлопців і передавати на наступний етап евакуації. Для нас саме головне — це час вигравати.
Виграти час.
Повсякденна робота, яку ми виїжджаємо на позиції робити, і також і попадали і під обстріли і з міномета, і з С П Г, і лично на себе я чуть не, не, не спіймав F P V непосредственно на лінії зіткнення. Ну, все одно, все одно, все одно в голові така думка, що потрібно це робити. Хто буде її робити, як не ми? Е, як кажуть, чуть-чуть ризикуємо своїм життям. Чого? Тому що піхотні роти, вони, вони сидять в окопах, вони на СПшках наблюдають за противником, а ми передвигаємося, пересуваємося в чистому полі.
Ми дали їм прикурити. Я радий, що ті позиції досі ми тримаємо, і скільки вже не було спроб штурмів, артилерійських обстрілів і тому подібного, ми не, нічого не здали.
І не збираємося здавати.
Так, і не збираємося. <laughs> Не здали і не збираємося.